Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Цитрік двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Черемша – рослина-парадокс для багатьох українців. Ще у вісімдесятих роках її занесли до Червоної книги України та надали їй охоронний статус. В той час, як у багатьох регіонах її просто...
Хоч косою коси.
Чимало українців обожнюють черемшу і вважають її справжнім вітамінним дивом. Тим паче знайти ведмежий часник, як її називають в народі, у багатьох регіонах зовсім не складно. Приміром, у Києві її масово везуть з лісу прямо на прилавки базарів. Вистачає пропозицій і в інтернеті. Там можна знайти як свіжозрізану рослину, так і її насіння для вирощування вдома. Тож інколи люди щиро не розуміють, а що ж не так із черемшею і чому за її продаж, вживання та навіть вирощування можуть штрафувати. Аби розібратися з цими питаннями, ми звернулися до ботаніка та кандидата біологічних наук Олексія Коваленка. І от експерт каже, ситуація із популяцією черемші у кожній області дуже відрізняється.
В Києві, в принципі, у нас загалом не так багато цієї рослини, але, наприклад, на Лівобережжі, у Полтавській області, там взагалі є лічені місцезнаходження.
Тож, якщо неподалік вашого населеного пункту є цілі галявини черемші, це не означає, що така ж ситуація по всій країні. Ситуацію могли б змінити регіональні переліки рідкісних рослин, які затверджуються обласними радами. Таким чином, рослину можна було б виключити із червоної книги і залишити її під охороною у певній області. Проте, за словами Олексія Коваленка, юридично ці списки мають меншу силу і на практиці можуть не працювати. Тим паче, чимало науковців підтримують збереження черемші у червоній книзі заради збереження інших рослин.
Коли ви хочете, наприклад, зробити якийсь ліс заповідної території, тобто внести до природно-заповідного фонду, ви пишете обґрунтування, чому це так. І от коли у вашому переліку є низка рослин Червоної книги України, це спрацює набагато краще, ніж рослина із регіонально рідкісного списку.
Тож поки черемша у червоній книзі, в Україні заборонене її вживання та вирощування. Навіть якщо ви самостійно купили її насіння і вирощуєте вдома для власного вжитку. За такі дії можна отримати штраф до тисячі шістсот п'ятдесяти гривень. Проте вихід із ситуації є.
Можна бачити такий вихід з ситуації, тобто виокремлення якогось різновиду, який би відрізнявся від дикої черемші, наприклад, за кольором черешків листка. Тобто знайти такий різновид, описати його як окремий різновид і сказати, що ось цей не охороняється.
Щоправда, коли це станеться, сказати важко. Ну а поки люди збирають черемшу попри усі заборони, за словами науковця, найбільша шкода не від її зрізання, а від витоптування. Більшість рослин гине саме під ногами. Крім цього, науковці з інших країн, де дозволено вживання черемші, рекомендують зрізати не більше одного листка із рослини.